Так, любі мої, в Бухаресті, на вокзалі, там, де Макдональдс, каси, потім іде отакий от кіоск, і далі йдуть двері. Двері, ось вони, ці двері. Так, отут ви можете з білетом прийти сюди і отримати їду. Якщо у вас поїзд дуже довго, да, чекати його вам потрібно, ось сюди приходите і ждете. Тут можна поїсти, каву попити. Все чудово. Це один остався волонтерський такий от, таке от приміщення, я б сказала, да? Да, приміщення таке от волонтерське, щоб тут нам почекати, переждати, поїсти і відпочинути. От. Отам іде у нас вокзал, каси, і тут відпочинок у нас. Отут, любі, отут.